Ален, обміняй мені старі долари на крипту.
Не проблема, зробимо.
Ви що, приймаєте старі долари?
Звісно, приймаємо.
Так вони звичайні, не сині.
Головне, що вони долари, а не рублі.
Ну вони не такі гарні, як сині.
Такий в нас не конкурс краси Міс Долар 2025.
Але вони 2006 року.
Непоганий був рік, до речі.
Навіть є пару купюр 98-го.
Витримані, наче гарне вино.
Тут надлом, а тут пляма у вигляді пісюна.
Такий маленький. Кожної банкноти своя історія.
Чесно скажу, тут є ще долари, які я купляв по 8.
Не соромся, це називається інвестиція.
Вони в мене ну дуже довго лежали.
Відпочили, а тепер нехай працюють.
Я все зрозумів, ти зараз скажеш, що зі старими доларами вищий відсоток.
Та ні, всі відсотки за обмін можна подивитись у нас в Телеграм.
А в TikTok?
Та в TikTok у нас просто приколи.
<laughs> Реально приколи, підпишусь.
Перерахуємо! 240 тисяч старих доларів.
Я не вірю, тут точно щось не так.
Перевіряйте свій криптогаманець.
Ого, новенький USDT? Дякую.
Lama Cash, старі приймаємо теж.